Вітаю, друзі! Я вам сьогодні пропоную веселу гру вікторину «Знавці правил дорожнього руху». Нагадую правила вікторини. Уважно слухайте запитання, варіанти відповідей, поміркуйте декілька секунд і відповідайте. Ставити запитання сьогодні буде пан Світлофор. Тож перше запитання. Яка машина може їхати на червоне світло? Гоночна машина, машина швидкої допомоги, вантажівка. Подумайте. Вірно, машина швидкої допомоги може рухатися на червоне світло. Якщо ти їдеш у автобусі, то ти слухай уважно варіанти відповідей. У автобусі ти пасажир, гість, пішоход. Вірно, у автобусі та будь-якому транспорті людина – це пасажир. Як правильно перейти дорогу, якщо ти вийшов з автобуса чи тролейбуса, а він ще не поїхав? Обійти автобус чи тролейбус попереду, обійти автобус чи тролейбус позаду, або пролізти під автобусом чи тролейбусом. Вірно, автобус чи тролейбус ми обходимо позаду, а трамвай завжди попереду. Яку тварину згадують, коли говорять про пішохідний перехід? Варіанти відповіді: жирафа, зебра або тигр.
Вірно, саме про зебру говорять, коли згадують про пішохідний перехід. Не забувайте переходити дорогу лише по ньому. Де люди зазвичай очікують транспорт? Обери правильну відповідь. На зупинці, у магазині або на скамійці в парку. Молодці! Саме на зупинці ми очікуємо транспорт. І останнє запитання від нашого пана світлофора. На яке світло можна переходити дорогу? На червоне світло, на жовте світло або на зелене світло? Ви праві. Дорогу ми переходимо виключно на зелене світло світлофора. Молодці! Ви справилися з усіма завданнями вікторини.